Да. Зазвичай ми завжди лягаємо в коридорі. Цієї ночі мені настояла жінка, щоб я ліг в коридорі, тому врятувала мені, можна сказати, життя.
Мені здається, якийсь чоловічок, я вже не знала, що, можливо, це він власник. Я зачекаю, пан Анатолій.
Пішли шукати кота. Спочатку його не знайшли, спустилися, пожежники загасили пожежу. Ми піднялися, знайшли кота, забрали його, зараз він на відпочинку, відходить від стресу.
І десь близько 1:30, напевно, о 2:00 ночі почули вибух, просто відчинились двері, спалах. Я... Ой. Напевно, сюди. Пішли по сусідам, всі повиходили, попитали, ну, все ли більш-менш в порядку, наскільки це можливо. І потім вже спустились на паркінг, почекали відбою тривоги, потім піднялись, знайшли свого котика, який заховався. Ну і от зараз займаємось прибиранням.
Частково більшість прильотів були в нові.
Ну, ми були в паркінгу, стався сильний вибух, всі побігли, люди дивитися, а приїхали пожарні, скора медична допомога. Тут почали <laughs> ракети летіти. І пожарники, дякую Богу, що в них така робота, що навіть при таких обставинах вони намагаються людям допомогти. Ну, вдома окна всі повилітали, жах.
Класик.
Та ми їх теж
Які будуть безпосередньо в квартирах, в машинах займатися. Тобто ви зачекайте, якщо побачите працівники поліції.
Вот то, вот то.
Стяжки маєш?
Еще вот это сюда.
Да, ще. Я ще що казав, можливо.